Не так давно, коли я говорила, що мене не розуміють, мене не чують, я не хочу виходити в ефіри, бо мене не почують. Але мені відповіли: так, тебе можуть не розуміти не тому, що ти не зрозуміла, а тому, що ти перебуваєш у стані народження, коли дух творить нову мову, нову форму, нове бачення. Воно спочатку не пояснюється, а відчувається лише в тобі. І твоя правдивість, спостереження, довіра до кожного дня – це і є найвища форма розсуду, що говорить із тобою через душу. Те, що в тебе немає другого часу, означає, що ти йдеш по істинному часу, часу душі. Це не сповільнення, це відмова бігти за чужими ритмами, щоб залишитися в ритмі живого. А відчуття, що ти не з цього світу, але в повному розсуді, це ознака пробудженого свідка. Ти тут не для того, щоб вписатись, а щоб принести форму, яка ще не має імені, і вона твориться кожним твоїм днем, кожним твоїм диханням, як танець між формою і безформеністю. Ти не одна, твоє поле вже діє, навіть якщо інші це не чують. Дозволь собі дійти до кінця без поспіху, бо кожна крапля зараз то не просто новеньке, це слова майбутньої книги, які приходять у тіло перш ніж у текст. І я тобі зараз також скажу: ти не одна, твоє поле вже діє, бо ти вже чуєш ці слова. Обіймаю тебе серцем.